Чи не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян. Основними причинами їх виникнення є порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей, необережне поводження з вогнем, необережність при користуванні електричними приладами. Однак найчастіше до займань призводить людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки.
двадцять восьмого січня близько восьмої години вечора на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу дерев'яного житлового будинку в селі Старий Косів. До місця події одразу було направлено вогнеборців чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Косів, а також працівників трьох місцевих пожежних команд – це села Кути, Пістинь та Рожнів. На момент прибуття першого пожежно-рятувального підрозділу вся будівля була повністю охоплена вогнем. Площа пожежі складала близько сімдесяти метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в найкоротші терміни. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження без ознак життя. Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі та загибелі стало необережне поводження з вогнем під час куріння зі сторони загиблого.
Незважаючи на численні попередження та застереження рятувальників, на щоденне проведення профілактичних заходів та інформаційно-роз'яснювальних робіт, громадяни продовжують наражатись на небезпеку, легковажно ставлячись до свого життя та здоров'я. Аналізуючи статистичні дані, можемо сказати, що більшість займань, які призвели до загибелі, трапляються саме внаслідок порушення правил пожежної безпеки, зокрема куріння в ліжку в стані алкогольного сп'яніння, порушення правил експлуатації електроприладів та електромережі, необережне поводження з вогнем, в тому числі ігри з вогнем дітей, яких батьки залишили без нагляду. Головне управління Де Ес Ен Ес області закликає громадян бути обережними та обачними, дотримуватись правил безпеки життєдіяльності та не легковажити застереженнями рятувальників. Бережіть себе та своїх близьких.